2 лютого у Львівському палаці мистецтв відкрили виставку "Вілла Тугендгат", яка розташована у чеському місті Брно. Віллу збудували у 1930 році на замовлення подружжя Грети і Фріца Тугендгат за проектом відомого німецького архітектора.
Є дуже гарна цитата, яку зараз ви почуєте, яку пані Грета при замовленні сказала архітекторові. Я завжди мріяла про будинок світлих і простих форм. Я і мій чоловік боялися інтер'єрів, які ми знали з нашого дитинства.
Час існування вілла здобула славу однієї з найбільш знакових вілл у світі завдяки унікальному дизайну, розподілу простору, оформленню інтер'єру, технічному оснащенню та розміщенню в природному рельєфі. Сьогодні вілла належить до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Відвідувачі виставки у Львові можуть дізнатися про історичний контекст спорудження вілли, хронологію і філософію будівництва, а також про труднощі та виклики, з якими зіштовхувалася вілла з моменту її створення і до сьогодні. Триватиме виставка у Львові до 17 лютого.